Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
сімнадцятого листопада на Закарпатті хмарно, вночі мокрий сніг та сніг, вдень часом опади. Місцями слабка ожеледь, на гірських ділянках доріг ожеледиця. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від чотирьох морозу до одного тепла, вдень нуль п'ять з позначкою плюс. В горах місцями вночі мінус сім, мінус п'ять, вдень від мінус трьох до нуля. В Ужгороді хмарно, вночі невеликий мокрий сніг та сніг, вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі один градус морозу, один тепла, вдень три-п'ять вище нуля. У Великому Березному хмарно, вночі та вранці сніг, увечері можливий дрібний дощ. Температура повітря чотири-два градуси морозу, вдень близько нуля. У Перечині хмарно, вночі сніжитиме. Температура повітря вночі від двох градусів морозу до одного тепла, вдень два-чотири вище нуля. Міжгір'ї мокрий сніг та сніг. Температура повітря вночі сім-п'ять градусів морозу, вдень від мінус трьох до нуля. У Воловці хмарно, увечері очікується сніг з дощем, вночі шість-чотири морозу, вдень мінус два – нуль градусів. В Мукачеві хмарно, вночі невеликий мокрий сніг та сніг, вдень невеликий дощ, вночі від одного морозу до одного тепла, вдень три-п'ять з позначкою плюс. У Сваляві хмарно, протягом дня сніжитиме. Температура повітря вночі від двох градусів морозу до нуля, вдень нуль-два градуси тепла. У Тячеві хмарно, мокрий сніг. Температура повітря вночі близько нуля, вдень два-чотири з позначкою плюс. У Хусті хмарно, мокрий сніг, вночі мінус один, плюс один, вдень два-чотири тепла. У Виноградові хмарно, вночі невеликий мокрий сніг та сніг, вдень невеликий дощ. Вночі від одного морозу до одного тепла, вдень три-п'ять з позначкою плюс. У Берегові хмарно, вночі невеликий мокрий сніг та сніг, вдень невеликий дощ. Температура повітря вночі близько нуля, вдень повітря прогріється до п'яти тепла. В Іршаві хмарно, вночі сніжитиме. Температура повітря вночі від двох градусів морозу до одного тепла, вдень два-чотири вище нуля. У Рахові мокрий сніг та сніг. Температура повітря вночі сім-п'ять градусів морозу, вдень від мінус трьох до нуля.
Магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.